Ми із Сашою в свій час прийняли рішення, що потрібно займатися закордонною нерухомістю. І перше, що ми продавали об'єкти, це були об'єкти в Туреччині. На той момент я ще був юристом, адвокатом, я працював в крупній юридичній компанії, але я вже на той момент інвестував якісь свої перші кошти в нерухомість в Туреччині. Мої перші клієнти — це дійсно були мої перші клієнти з юридичного бізнесу, які повірили мені. Ми разом купували нерухомість в Туреччині ще з одинадцятого року. Цей маяк, який знаходиться в місті Аланія в Туреччині. І коли ми в чотирнадцятому році засновували компанію, цей самий маяк, він став символом, який знаходиться в нашому логотипі. Він основне означає це те, що ми вказуємо якби шлях багатьом людям, кораблям, до якого побережжя їм безпечно причалити, да, запаркуватися. Отак ми допомагаємо людям припаркувати їхні кошти в різних країнах, на різних берегах. одинадцять років тому, Саш, да, і ми так об'єдналися, почалася компанія з нас двох. Зараз у нас вже спільний колектив в різних куточках світу, більше сорока людей. Тут тільки невеличка частина, да, зібралася нашого офісу в Аліканте. Багато хто розкиданий по всьому світі, хтось на Балі, хтось в Туреччині, багато працівників, спеціалістів наших, брокерів в Києві. Тому на сьогодні це вже зовсім інша компанія.